Будь ласка, привітаємо. Подякуємо пластунам за їхню волонтерську діяльність, яка так необхідна сьогодні українській державі.
Як він вмикається?
Говоріть.
Доброго ранку, шановні народні депутати. Ми, пластуни, українські скаути, стали до вас сьогодні з Вифлеємським вогнем миру. Цей вогник кожного року напередодні Різдва запалюють у місті Вифлеємі, і вже потім скаути по всьому світу ширять його з рук в руки. Ми підтримуємо цю ініціативу вже понад двадцять років, і для нас це велика традиція і велика відповідальність. Ми дуже раді мати таку змогу передати цей вогонь сьогодні вам, аби символ миру, добра та злагоди допомагав вам у вашій непростій діяльності та надихав на хороші та правильні рішення. Дякую.
Дякую вам.
Зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Дякую вам.